Вперше в житті йду на індивідуальне заняття з вокалу. Передісторія. Я, як і багато хто в дитинстві, ходила у музичну школу і навіть закінчила її. Там у нас був хор, де вчили академічного вокалу і співати позіхаючи. Але, власне, на уроці, де тільки ти, викладач і мікрофон, я вперше. Моє заняття проходило в такій затишній студії, а це Ангеліна, супермила викладачка з вокалу, яка переїхала з Харкова і відкрила власну студію Vocal Time. До речі, Львів, локація дуже зручна, Антоновича двадцять два, десять хвилин пішки від політехніки, зберігайте. Спочатку було хвилювання, але Ангеліна створила теплу атмосферу, ми жартували, сміялись, і я розслабилась. Ми розспівались, і далі найприємніше. Вибрали пісню і почали її вивчати. Це була пісня «Буде поміж нас». Для мене вона асоціюється з весною. Було складно відвикнути від академічної подачі, якої нас вчили в музичній, але з допомогою Ангеліни потрохи почало виходити. До речі, це так цікаво, як просто від дихання може змінюватись голос і наскільки різною буває подача звуку і як сильно це впливає на сам спів. Після заняття я вийшла супер натхненна, і дивіться, у мене справді ніби світились очі, і з такою посмішкою я йшла цілу дорогу. Тому моя рекомендація, якщо вам хочеться в житті якихось емоцій, почати щось нове, але голос всередині каже, що ви занадто старі для цього, то не слухайте його, йдіть, пробуйте, це справді дарує багато емоцій і вражень. Всім дякую за увагу, всім па-па!